Так, друзі, щойно вимкнув камеру і відразу клювання. Ну так часто буває, я вам кажу. Маємо надію, що рибка буде. Щось гарно б'ється. Хто тут у нас? Отака чудова плотвичка. Так, кидаємо Паші. Він її посмажить. Ага, так як плюс-мінус ми тут ловимо, так вона би з баржі клювала. Може, на баржі? Вся риба сховалась на баржі. Зараза. Ну давай, клюй. Ну зараза, дзьобнула ж добре. О, є. Є-є-є. І хто тут у нас? Ох-ох-ох!
Хорошая.
Ось така плотвичка. Ось такенна, здоровенна.
Ось така гарна плотва. Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі хайклює. 6 квітня, я на риболовлі з моїм товаришем Павлом. Ви бачите, погода вже трохи портиться, бо вже майже обід. 12:25. На третю годину передавали дощ. І я думаю, що все ж таки він, можливо, сьогодні буде. З Пашею ми сюди приїхали десь близько 6:30 ранку. А куди приїхали, я точно не можу сказати, оскільки я тут вперше. Паша мене сюди привіз. Він тут інколи рибалив, але коротенько це десь між метро Славутич і першим шлюзом, між грибками. Десь тут, да, Паш? Десь в кущах. І поки Паша тут, то я точку здати не можу. Так би, ви знаєте, я все порозказував, бо він значно сильніший, ніж я. Тому я трохи побоююсь. Однак, коротенько розповім, що у нас сьогодні відбувається. Як ви ось бачили, я піймав плотвичку. Це одна, відразу скажу, з небагатьох. Однак, трошки піймали і в кінці побачите, що саме. Тому 6:30 ми приїхали, річка Дніпро, між Славутичем і першим шлюзом. Відмірялись. Я став на дистанцію 45 метрів, Паша став на дистанцію десь 40 метрів. І з першого закиду клювання, ну все, думаю, сьогодні буде удача. І піймали таку ж плотву, як ось я щойно піймав. Після цього ще одне клювання. І 2 години ми з Пашею просиділи без нічого. Але десь раз на годинку Дві-три рибки прокльовує. Це говорить про що? Про те, що риба не стоїть, тобто масово її немає. Однак, коли зграйка проходить невеличка, дві-три рибки успіває клюнути і бере так дуже ніжно, і тому засікається дуже погано. І ось зараз ви бачите, що я все ж таки доволі швидко ловлю. Чому? Тому що фактично виходить так, що якщо вона клює, то вона клює на падінні. Повідець використовую зараз 1,5 метри, ловив метровим, ловив двохметровим, але 1,5 метра хоч нібито інколи можна засікти. Чому? Тому що вона інколи дзьобне і взагалі не бере. Тобто дзьоб-дзьоб і не бере, все, її немає. І тому доводиться оце так темпувати, і раз на 30 закидів отримуєш, або на 20 отримуєш клювання. Із цих трьох клювань одне можна засікти. Гачки перепробував різні. І зараз зупинився на Фудо 3501 11 номеру і жилка 0104. Насадка одна пінка, 4 мотилі, або 4 мотилі, 5, одна пінка. Інколи спрацьовують отакі потяжки. І тому, друзі, маючи нагоду, ми з Пашею давно не бачились, не зустрічались, виїхали і отримуємо задоволення. Інші місця. На шлюз не поїхали однозначно, тому що там все зайнято. Дід Вітя телефонував і казав, що навіть в робочі дні по 20, по 30 автомобілів проїхати неможливо, пройти неможливо, все зайнято. Але рибка там покльовує. Тобто там і плотвичка покльовує, і підлящик, і лящ попадається. Ну, ви знаєте, що там завжди місця значно кращі, ніж більшість, на яких ми рибалимо. Тому, друзі, отакі справи. Пашині друзі рибалять на Десні. Дозвонитись ми не змогли, на жаль, щоб дізнатись, що там. Це чому? Це тому, що або в них клює і немає часу на те, щоб з нами розмовляти, або все ж таки хлопці відпочивають і, можливо, сплять. Бо якщо у них клює так, як у нас, то, в принципі, можна було й поспати. Так, бачите, насадку намагаюсь вдягати, бо мотиль ми купляли тут на Славутичі, не на Бухарі. І він, чесно кажучи, такий собі. Ніби дивишся, він живий, а протикаєш його, все, він дохлий, він потік. А він уже дохлий. Так, десь я щось зацепив. Ось повідцем закидав, а ось за кущ зачепив повідцем. Угу, так дивно.
Та ні, я вже відпутав. І мотиль у нас трохи, скажімо так, дохлий. А однак ловити можна. Я відразу буду розповідати, що ми робимо і як ми робимо. Значить, корм я сьогодні замішав той, що залишився після змагань. Бо ви знаєте, що минулими вихідними були відбори до збірної. І те, що залишилось, я сьогодні використовую. Але це не просто те, що залишилось, а я корм просіював через сито для муки. І вся велика фракція, яка була, сьогодні йде на корм рибам. Паша замішав теж якийсь корм. З яким запахом?
Чеснок.
А, він з часником сьогодні експериментує, але, як я йому і казав, що часник – це або все, або нічого. І, на мою думку, що все ж таки на Дніпрі на часник клює дуже рідко. Буває таке, але є місця, де взагалі не бере. По насадкам у нас сьогодні мотиля, пари, шпінка. Червоного храбака не брали, оскільки є мотиля, тому на мотиль, як ви знаєте, я все ж таки вважаю, що можна піймати значно більше, ніж на храбака. Бувають варіанти, коли на храбака краще клює, але, на мою думку, все ж таки мотиль, він краще працює. Тим більше весною. Пробували ми <clears throat> з Пашою різні повідці, гачки, все. І от зараз Паша ловить на метровий, бо ловив на більший, а я ловлю десь на 1,5 метри, і на падінні інколи оце воно покльовує, і все. Дзьобнуло, і може взагалі риби не бути. Але інколи все ж таки риба попадається на гачок. Жилку використовую 0,104 фудо і гачок 3501 11 номеру. Ніби більш-менш добре засікає, хоч і не завжди, скажу чесно. Палки у нас сьогодні Enzone Z, у мене 3,9 до 150 і катушка Кастізму, у Паші 3,6 до 120. Ми недавно разом з ним обирали в магазині цю палку.
Да, и благодаря Роме я стал счастливым обладателем такой палки и такой катушки.
Да, і тепер він задоволений, бачите, тому що дійсно речі якісні і на їх дуже приємно ловити. На жаль, багато риби я вам не зможу показати. Зараз у нас в садку, ось у мене 9 риб, але з цих 9 риб це один підлящик був такий грамів 150, одна плотвичка невеличка. А все інше це більш-менш нормальна плотва. Паша теж піймав пару рибок. Ну і відпустили те, що все не в розмір, все повідпускали.
Такої інформації, що десь добре ловиться, не знаю. На сьогоднішній день у мене немає. Можливо, я впевнений, що на шлюзах ловиться, це 100%. Однак туди не сісти. Так, щоб можна було сісти і половити рибу, то я на сьогоднішній день таких місць не знаю. І ось, бачите, все ж таки дощ, мабуть, буде. То ми зараз з Пашею трошки ще посидимо і будемо збиратись. Хотілося б показати вам весняних батонів. О, об'їло мотиля. А може він злетів, бо він такий дохлуватий, то весняних батонів хотілося б вам показати мішок. Але, на жаль, сьогодні вони проплили мимо. Хоч це місце й нове для мене, принаймні, і для Паші, в принципі, бо він уже 2-4 роки тут не був. Однак тут теж все було зайнято. Ми приїхали, все зайнято, ви бачите, ми на яке маленьке місце вибрали. Оце єдине місце, де ми змогли сісти. Тому, як ви знаєте, дуже складно. І за кущів мені незручно закидати. І тому, ви бачите, я трохи боком, як можу, так і закидаю. Головне, кожного разу робити одне й те ж. Ви бачите, у мене мій секундомір, однак сьогодні я вже пробував і 5 хвилин, і 7 хвилин, і 2 хвилини, і 3 хвилини. І єдиний варіант, який ось зараз більш-менш за день я б, скажімо так, використовував, це те, що я роблю зараз. Повідець 1,5 метри, насадка одна пінка, 4-5 мотилів, корм доволі сухий. Отак закинув, хоч клювання було, але риба не розумію навіть, чи є, бо там мушлі. І отак, якщо за хвилину не клюнуло, треба перезакидувати і знову робити те саме. Тому, друзі, отакі справи. Зараз ще раз попробуємо. Тобто методика вам понятна. Да, знову мотиля об'їло. А без пінки не бере мотиля. Зараз спробуємо навпаки. Зараз спробую повісити спочатку мотиля, потім пінку. І оце єдиний більш-менш робочий варіант — це отака темпова ловля. Я пробував довший повідець, 2 метри, але на довший повідець не бере. Тобто вона десь над дном в якомусь ярусі стоїть. І ось, якщо встигла клюнути за першу... Так, повідець порвався. От зараза. Ладно, зараз ми швиденько петлю зв'яжемо і перев'яжемо. Бо він відірвався біля годівнички.
Дистанція десь близько 45 метрів. На дні дуже мушлі багато. Але дно тут є мул, але він значно далі. Все отак як недалеко відірвався, петлю перев'язав. Петлю в петлю. Тепер питання, чи пролізе насадка. Так, мотилі обірвались, ну нічого, зараз я їх перенадіну. І, друзі, отакі справи. Тому майте на увазі, щоб ще трошки, як Паша каже, ранувато. Ще треба тиждень почекати. Максимум 2. Коли стане тепліше, тоді вже почнуть клювати лящі. Ну як, будь-який рибалка постійно має надію на те, що якщо сьогодні погано клювало, то завтра буде клювати краще. І ми те ж саме думаємо. І тому маємо надію, що все ж таки риба буде. Так, зараз ще разок спробуємо і будемо вже збиратися, бо бачите, вітер піднімається і все ж таки зараз нажене нам дощу. Я покажу, що у нас вийшло піймати. Бо дійсно сьогодні специфічні такі умови. Оці очікування ніякого результату не приносять. Ось я закинув максимум хвилину, більше сидіти нема сенсу. Ну, це на мою думку, бо потім нема клювань потім. Все, це клювання немає, вже його і не буде. Тому, друзі, я вам коротенько розповів, що ми сьогодні робили, як робили і який у нас результат. Зараз ми покажемо з Пашею, що у нас вийшло піймати. І ми потрошку будемо збиратися. Якщо моє відео вам було чимось корисно, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. І як завжди, я хочу сказати про те, що сьогодні ми маємо можливість працювати, рибалити і займатися улюбленою справою лише завдяки нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ, а тому пам'ятаємо про них і обов'язково підтримуємо. Побачимо, що у нас вийшло піймати. Паш, а ну підніми, будь ласка, садок. Скільки ми набомбили.
О! Бачите? Так, рахуємо. Раз, два. А густирка є?
Есть.
А, є. Коротше, десь 7 або 8 риб. Все окей, якраз посмажуть Паші буде. Так, Паш?
Так.
А більше не треба. Тому, друзі, рибальте, обов'язково випускайте рибу, не перевищуйте норму і прибирайте за собою сміття, бо ви бачите, ми ось сидимо тут будинки, люди живуть дуже близько, але сміття просто дуже багато, просто його безліч. Все, на сьогодні риболовлю ми закінчуємо, друзі. Будьте здорові і до зустрічі на риболовлі!